Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у мене в гостях на каналі дуже класна людина. Це Ірина. Вона адвокат Хестор, займається нерухомістю інвестиціями, всіми питаннями, які, які ви любите. Податки для українських автономо, нерухомість, все-все-все. Ірина, представтесь, будь ласка, як вас звати? Так, да, Здравствуйте. Я Ірина Дякум, адвокат і Хестор тут, в Іспанії. Займаюся інвестиціями, резиденцією і також любими легальними питаннями, які могли б вас інтересувати як в Іспанії, так і за резонці. Ірина дуже довгий час, майже з дитинства, живе в Іспанії і тому їй важко навіть підбирати слова. І вона мені каже, я навіть не знаю, якою я мовою зараз можу сказати, бо мені хочеться сказати іспанською. Я підготував. Певну кількість запитань, які от пишуть наші підписники, щоб ми зараз обговорили. В основному вони будуть стосуватися податків для українських автономів, які приїхали у Іспанію. Основні речі про оподаткування українських підприємців в Іспанії. Які вже відкрилися як автоному в 2024-2025 році з усіма нововведеннями Ірина нам зараз розповість. Да, є деякі налоги, от що ми що обсуждали. кожні три місяці. це і РПФ на іспанському і и... це податок Ива. на доходи фізичних осіб. Так, і ІВА це НДС, так? Да? Да. А питання, вибачте, що перебив. А ІБА, наприклад, ті. Підприємці, які отримують дохід не з Іспанії, а з-за кордону, вони і ж можуть не платити, вірно скористатися законом Бекхема? Закон Бекхема, да, так. Закон Бекхам. Там є мінімум, ви повинні взяти за этот мінімум і не повинні платити цього налогу. ІБА? Да, ІБА. Ага, окей, окей. це да, да, да. друга зовсім часть налогового по системі БЕМ. Mm -hmm. okay. вот. Но так как э, если вы не, не принадлежите к этой системе, да, вы ее не выбрали, вы должны платить ЕРПФ, это каждые 3 месяца, минус ваши расходы да, на 20%. И Ива, то же самое, каждых 3 месяца, это входная, входной, входной Ива, минус исходной, да. Э, исходящий, да, исходящий, да. да. А как чем э, они над... отличаются? Счета, которые вы выставляете вашим клиентам. Да. Да? А э, исходной это то, что вы, например, закупаетесь в вашу фирму. Да? Например, я э, купил э, компьютер, купил бумагу в офис. Вот это все, это вы ваши расходы. А, то э, о ибо вам мають э, відшкодувати. По, по, по возвращаю. А, а, да? Окей, да. да. окей, окей, вот это 21% каждые mm -hmm. 3 месяца, mm -hmm. также э, кроме ИРПФ и ИВА, вы должны каждый месяц платить э, Сигурацию Социаль. это как э, оплата по автоному, чтобы автоному оплачивать каждый месяц. Если вы только что открылись, вы можете взять э, с тариф как тарифа плана, платить 80 с чем-то евро, вот, это первый год, а потом уже в зависимости сколько вы будете получать, и от этого зависит, идет пропорциональность, пропорциональность в том, сколько вы будете получать если еж... не получать, извините, а, а вышкодовывать, да. Да, еженечко. да, добре, добре. На, на следующий год это, конечно, будет подниматься, будем платить больше, в том числе вы, я, вы знаете, да? <laughs> я как автоном, у меня есть моя фирма, да, моя фирма будет платить то же самое, а как автоному? Будет, будет подниматься уже. А вы и автоному и фирма? Да. да. А -а -а, так. У меня есть фирма, да, которая работает по всей Испании, и есть офисы, да. А как автоному я как владелец фирмы, я как автоному работаю, чтобы потом получать в конце года или когда уже я захочу свои дивиденды. Ви мені от розказували, розкажіть про свої досягнення, скільки у вас вже зараз, яка статистика, скільки ви обслуговували клієнтів? я здесь училась, ну как бы я з дитинства тут, з маленьких років я зустрічусь і починалась все з того, що почали обращатися ко мне люди наші. Кільком приблизно людям ви от допомогли, от якщо от брати, наприклад, тільки одну річ, це резиденція. Резиденція, ну Більше тисячі сто процентів. Більше тисячі тисячі людей, більше тисячі осіб, уявіть собі. Ну це а? так. Ми, ми статистику не, не вели, да? не ведемо статистику, але приблизительно. Да. А наприклад, ваші клієнти, вони і іспанці, і українці? У мене, у у мене є різні клієнти. У мене є іспанці, да? у мене є рускоязичне, українськоязичні, інтернаціональні – це Германія, США. Вот. Я как бы работаю не только з местными, но и за рубежом много інтересних. Много э, а да? скільки вы вели, чи можна сказати, скільки у вас от клієнтів саме по, по хістерії, от, яку, яку кількість ви можете вести? Если хістерія, то, то же самое, я даю да? ну, У меня как работают. А, в офісі у мене люди є, которые які займаються бухгалтерией, наприклад, подача налогів. Я можу только вас, наприклад, надо Якщо треба щось спеціальне, да, я можу теж саме і вам декларацію зробити. Да? Ваша фірма, скільки веде, например, людей, чи за беремо десять років, скільки ви оплатили людей? Ну, ну навіть тисячі. Я не уважаю. Тисячі. тисячі людей. Да, ви розумієте? Ви Можете навіть не знати людину, да? бо вона працює можливо більше там, на іспанській ринок, да? там, але вона тим не менше залишається українкою. E, da, у меня есть, вот, люди, які працюють з испанцами, це должен быть іспанець, тому що він розмовляє на испанском, і испанську понимает или української мене є теж чоловіка на который розмовляє на языке, который был бы лучше чтобы было более понятно, чтобы клиент был мог свободно выразить э, э, свои вопросы, чтобы да. не было каких-то недопониманий, потому что много клиентов приходят и говорят, что мы как э, приш, э, пришли с консультацией, вот вышли с консультацией юриста. І істора. Ми як зайшли, так і вийшли. Нічого ні є, чого да? не розуміємо. Не, не, не Говорить, нам лучше наше, звісно. А у вас все побудовано так, що, що вони розуміють, вони мають свого нативного, як би сказати, да, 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 спеціаліста. Да. Дуже важливе питання, яке всіх цікавить, і яке дуже мало задають в інтернеті. А ми зараз з Іриною його обговоримо. Це. Як можна знизити податки для українських автономів, які тут знаходяться? Можливо, є якісь верстви населення чи якісь обставини, в яких можна знизити податки, якщо ти відкрив автоному або, сель, або фірму? Так, да, конечно, є маленькі нюанси. Звісно, Іспанія тут э, чим більше платиш, тим виявляється. але є такі некоторые моменти, да, де можна і э, менше. Э, платить налогов да, в, конце, в конце года. Это не, не каждые три месяца, а в конце года вы делаете декларацию годовую. Вот там вот и можно как бы идти как бы по снижкам. Да, Вот кто может их взять эти снижки? Да. Например, если у вас есть какая-то тип группа инвалидности, например, да. да больше 33%. Вид ИРПФ? Да. Тобто мы сейчас говорим Дивіться, не про всі податки в світі в Іспанії, да? а про ІРПФ, про податок на доходи фізичних осіб, тому що він самий найбільший. Да. Якщо є інвалідність, то наскільки знижує на до 30% можна знизити? Да. Ну, інвалідність має бути більше 33% завірена в Іспанії. Не там, не в інших странах, а здесь. А я трошки не зрозумів, дивіться, як це 30%. От, наприклад, якщо у людини... І РПФ 24 чотири відсотки, да. то від тієї суми, яку вона платить, вона віднімає 30% від і, суми. і оце буде її виплата по РПФ. Да. Окей, так да. дуже цікаво. також туди входять сім'ї, многодітні сім'ї, да? многодетні... фамілія номероса, номероса так, багатодітні родини. Родини. Вот. єс у вас, наприклад, двоє дітей, то з кожного рібінка в год ви можете сняти 1000 евро. Это как 100 100 евро в месяц, 1200. 1200 евро в год. Так? Да? Це якщо вони неповнолітні ці діти, до 18 років, да? Это незалежность. А, навіть якщо ця дитина їй 56 Независ... років. Ну да, да, все-таки перекладає бути ваші. Ви уявляєте <сум> <сум> яка історія взагалі. <сум> <сум> Нормально. А добре, а от дивіться а якщо, наприклад, родина розлучилася, і от була фамілія номероса, була багатодітна родина. Да. Двоє дітей живуть з мамою і один з татом. І, наприклад, тато відкрив автоному, то кошти з усіх трьох можна знизити чи тільки з того, хто живе з ним? Це все в залежності, як, як вирішив суд постановлення суда на опеку, я имею в виду ага. тема, тема опеки. то как бы если за вами чистится один ребенок значит только один только из одного да, ага, да, и если у вас конечно больше трех три, три плюс да. <laughs> три плюс тогда уже на ребенка 200 200 евро в месяц не, не 100 евро в месяц а 200 евро в месяц значит это где-то в год получается 2 2 400 э, 2 400 на ребенка на одно ого да. это да, это если три 3 плюса Так це фактично, якщо у вас там десь 2-3 тисячі доходу в місяць, так це фактично ви в нуль ЕРПС. А можна його в нуль знизити? якщо ну, ситуації? Якщо у вас є вот эти вот все пункти, один, пункт, два, пункт три, меня еще только что вспомнила, как можно еще снизить, да? Если ага, вы, например, брали іпотеку, например, в таком-то гаду, или інвалідність ваших. Есть, например, родители или вашего мужа или жены, да? так, вот так. То же самое, 1200 євро вам минус. Якщо брали іпотеку, також можна знизити цей податок. Да, но ну, mm -hmm. сейчас, сейчас я расскажу более подробно, что є такі нюанси, если у вас mm -hmm. э, жена или э, муж там есть то же самая інвалідність, більше 33%, да? Вот, год вот, минус 1200. То же самое, если у вас родители, да, ага. с вами, да, нет не дома, там, где там в вашей стране, а здесь, например, проживает, значит, вам то же самое. Минус. И за кожного. Да, за кожного. Про тему ипотеки. Конечно, если вы эту ипотеку брали до раньше 2013 года, у -у -у -у. то вам идет снижка за годовой, годовой, вы оплатили год ипотеки снижка вам идет 10 Например, если вы типа, ипотеку заплатили 10 тысяч, вы выплатили ипотеку, значит вам минус 1000 евро. Это 10 от суммы. Mm -hmm, mm -hmm. А ипотеку, то есть неудобрят, разумеется. Mm. Ну ипотека до, если вы взяли до а, 2013 то, года, сейчас мне нет не а -а -а. А -а -а. Так, То же так. самое про аренду, аренду жилья. Если вы арендовали жилье. Раніше 2015 -го года и у вас этот контракт еще действительный, Ви що проживаєте в этом апартаменті? Да вам мінус 10,05% от, от, этой от людина, яка працює в автоному, і вона у неї ось є ці знижки по і РПФ. Так да. вона собі на пенсію якось заробляє, чи враховується її стаж, і як їй враховується ця пенсія. Пенсія на стаж? Ну от no, no, дивіться, от людина працює автономно, так? Да. У нього ж немає розкладу, скільки він годин на тиждень. пропрацював. Нет, но в соціалі говориться, що ви в місяць заробили стільки то і стільки-то, наприклад, 5 тисяч в місяць, так? Да? Воно да. розчивається на днівні часи. Тобто сума, яку ви заробили, да. розраховується на днів часи. Да. Тобто чим менша сума, тим менше годин тим, тим менше як ми, ви, ви проработали. Бачите? А ви мені говорили, треба знижувати суму, як оплатити. Ні. Тут є нюанс, коли її треба навпаки ну, розрахувати, яка б вона була. Це все залісимості. Ви можете проработати 10 днів, 10 лет на мінімалці, але якщо ви хочете заробляти, не заробляти, якщо ви хочете хорошую пенсию в старості, то на данный момент, на 2024, на 2024 год, heh, вам надо Х, э, заплатить хорошие налоги в течение двух последних лет ваших проработ, проработанных. Как э, автономных? Да. Ага. Так что вам надо, чем больше… Это чем уже плюс. Чем больше налогов вы заплатите два последних года до, перед тем, как пойти на пенсию, Тим більше ви будьте плачати. Я залишу контакти в опис. Нехай у вас все буде добре, нехай щастить. Да. Інтегруйтесь. Дякую, Максим, за приглашення. І вам дуже приємно. Дуже <реш> приємно. Да. До світа. А я вам нагадую, шановні друзі, що другу частину нашого відео ви зможете подивитися через буквально три дні, і там ми затронемо більш цікаві моменти з Іриною про оподаткування. Фоб український, які не закрили свої фоп, що їм зараз робити. Дивіться, ставте лайки, підписуйтесь, звертайтесь до Ірини.